Йди до мене. Тобто зараз ми це просто тренуємось.
Крок за кроком він наново вчиться ходити та говорити. Володимир Дегтяренко – колишній військовослужбовець. Торік у вересні чоловік потрапив у ДТП. Відтоді права сторона у нього паралізована. Понад 2 місяці Володимир пробув у лікарні та ще 4 проходив реабілітацію, розповідає його наречена Юлія Світіч.
Ніхто не вірив про те, що він буде ходити, що він взагалі буде якось, повернеться до життя. Але так, як я йому сказала, що ти мусиш повернутися до мене, ти обіцяв старість, я стала ставити його на ноги. За палицю і стала потрошки його вчити ходити.
Із Запоріжжя до Калуша, що на Івано-Франківщині, закохані переїхали торік у серпні. Планували спільне майбутнє та боролися за виплати для Володимира.
Будемо дуже сподіватися, що скоро наступить.
Юлія розповідає, у листопаді 2022 року під час виконання бойового завдання він втратив півлегені.
Немає що повертатись, тому що я розумію, а
Та відтоді жодної допомоги від держави.
на той час не було не виплат йому сам, психологічно важко. Але було прийнято рішення в серпні місяці, що ми приїжджаємо сюди, до Калуша. Пробуємо, працюємо, виходимо тоді на працю. І у вівторок, 10 вересня, в 9:23 сталася аварія.
Далі 10 днів реанімації, 3 тижні в нейрохірургії і тиждень в травматології.
Дуже класно.
Юлія розповідає, тоді жодних позитивних прогнозів від лікарів не чула. Йому діагностували важку афазію, розлад мовлення. Та вже за деякий час дівчина вирішила відновлювати коханого самотужки.
Як тебе звати?
Вова.
Так, вірно, покажи мені його.
Вова.
Де Вова? Все я пояснювала з нуля. Все ми проходимо, наприклад, дієслова, співаю, фарбую. Далі в мене я дуже побачила класну штуку, якщо людина не може, забуває сказати, але от як йому пояснити? Символами, наприклад, Володь.
Та. Я тобі люблю.
На Володимира чекає тривала реабілітація. Надалі ділиться Юлія, разом хочуть допомагати й іншим людям, яким довелося зіштовхнутися зі схожими травмами. Світлана Гарбузова, Суспільне, Новини Запоріжжя.